Мене звати Сергій, мені сорок три роки. Стикнувся з проблемою десь півроку тому назад. Я почав відчувати дискомфорт при ковтанні. У мене біль у горлі почала, біль у грудях. І з кожним днем мій стан погіршувався. І вже десь місяць тому назад я відчув, ну, вже, що не можу терпіти, і почав виясняти, що саме зі мною трапилось. Пішов до лікарів, вони мені запропонували пройти ендоскопічне обстеження, яке показало, що, ну, є підозри на те, що це ахалазія стравоходу. В принципі, після цього направили на рентгеноскопію. Я пройшов рентгеноскопію з сумішю, барієвою сумішю, і воно підтвердило цей діагноз, що, ну, саме ахалазія другої стадії. В принципі, зараз в мене відчуття дуже, ну, погані, я не можу їсти. Вся їжа – це блендерова, але навіть таку їжу я не завжди можу протовкнути. Вона застряє в мене, і я не можу нічого зробити. Знаєте, ну, напевно, що я не міг нічого їсти. Да? Я скинув десь от за останні три тижні я скинув десь вісім кілограмів. А, ну, якщо їм, то це там супчик, крем-суп, це моя їжа. Це дуже, ну, так, бентежить. А, ну і вночі теж дуже дискомфорт, коли починає виходити назад все це. Я почав дивитися, коли я зрозумів, що це за хвороба в мене, а, я почав дивитися, ну, як її лікують. І о, там я знайшов в інтернеті, що це найефективніший спосіб – це ландоскопія. І, ну, я знайшов в інтернеті лікарню, першу міську київську, в якій були дуже хороші відгуки. Я вирішив проконсультуватися, зателефонував по телефону на сайті, і зі мною зв'язались, зв'язався лікар Таїр, який мені все пояснив, що мені потрібно, що затягувати не треба.
Тому що стравоход може розширюватися, і він вже назад не повернеться у, у начальну стадію. Тож краще не затягувати і зробити операцію. Ну, я теж почитав відгуки пацієнтів, які дуже схвально відгукувалися за цю лікарню і розказували, яке полегшення у них після цього, після цієї операції. І е, всі ті симптоми, що описували е, оці люди, що я прочитав, вони повністю співпадали зі мною. Тому я подумав, е, порадився зі своєю родиною, вирішив не відтягувати. І поки ще друга стадія, то зробити операцію і почати повноцінно жити.
Пройшло десь тридцять днів якраз, десь, ну, майже місяць, напевно, місяць буде завтра. Так. Було нескладно, тому що, в принципі, всі якісь такі симптоми, ну, відійшли, ушли. Я відчував себе добре. Єдине, що це було, ну, в мене дієта була, яку я дотримувався, якої я. Ну, а так, я почав нормально спати. В мене перестала накопичуватися там якась піна у горлі. Тож, ну, відчуття тільки позитивні, все добре. Ну, перший тиждень, напевно, було якийсь дискомфорт, ну, в, у, десь на животі, да, де там була саме операція. Ну, але зараз я взагалі не відчуваю якогось дискомфорту. Зараз я вже відчуваю себе супер і, і все добре в мене. Казали, що, можливо, буде печія чи тошнота, але я не відчував такого, в мене не було такого відчуття. Тож я себе відчував все добре. Ну, єдиний дискомфорт – це те, що там певний період треба було а, блендерити свою їжу і не використовувати певні продукти. А, але я потрошки вже почав їх використовувати і, в принципі, все, все добре в мене. Мій лікар Таїр, він постійно на зв'язку, я у нього консультуюсь. Відчуття від лікарні в мене супер. Навіть перевершили мої очікування. Все сучасне обладнання, сучасні, дуже добрі лікарі. Я їм дуже вдячний за те, що вони провели таку складну операцію. Тож в мене тільки, тільки позитивні відчуття від лікарні. Я вважаю, що кожна людина, яка стикнулася з такою проблемою, не повинна затягувати і відразу до спеціалістів е, обращатись, і я раджу до цієї саме лікарні, тому що вони показали себе дуже з професійної, дуже з позитивної сторони. Тож, тож рекомендація якомога швидше вирішити цю проблему, не затягувати на потім.